Доброго дня! Перед вами зараз ділянка з картоплею, приблизно десь одна сотка. Тут висаджені гібриди картоплі. Висаджені вони розсадним способом, а отримані внаслідок внутрішньовидової гібридизації, а також внаслідок вільного схрещування сортової гібридизації. Я був знімав відео про фітопрополку і про її ефективність, але на даній ділянці умисно я фітопрополки не роблю. Такий спосіб допомагає мені швидше відібрати більш стійкі форми картоплі до захворювань. На цій ділянці я вам покажу. Є захворювання, ось як в даному випадку, і смугастої мозаїки тут в комплексі, смугаста мозаїка і закручування листка. Ось, наприклад, прояви смугастої мозаїки. Також прояви закручування листка. Потім є картопля, пошкоджена макроспоріозом. Ось, наприклад. Також е- ранній альтернаріоз. Ось ми можемо бачити. Морщинистість листка, вірусне захворювання. Фузаріозне в'янення, грибкове захворювання. Кучерявість листя, вірусне захворювання. Комплексний прояв альтернаріозу з наступним добиванням рослини фітофторозом. Вертициліозне в'янення або повільне в'янення. Пізній альтернаріоз із поширенням на стебла картоплі. Класичний прояв вірусного захворювання – морщинистість листка. Ось бачите, так він проявляється. Також краї листочка буває засихають і відгорають, самі вони робляться такі ламкі, зазвичай викручуються донизу. Навіть доволі рідкісне захворювання стовбур картоплі, це вірусне захворювання, також ця рослина попередньо захворіла альтернаріозом. І ось така характеристика цього прояву захворювання. Зверніть, будь ласка, увагу на саме стебло.
Від низу. Це не фузаріоз, не вертициліоз, а саме стовбур. Так от, на одній сотці картоплі, висадженої із ботанічного насіння, попередньо на цій ділянці, ну, можемо бачити, вон туї, які вже повиростали, і цим років шість, і попередньо до цього картопля росла дуже давно, років вісім, а може і більше. І ми налічуємо в таку кількість захворювань. Це на одній сотці. Асортимент просто причудовий. Ну, букет, грубо говоря. Можна ще було б знайти, якби прискіпливо шукати. Плюс до того просторова ізоляція, що сюди хвороба долетить вітром чи ще іншим способом. Ну, комахи можуть ще занести. Але все-таки хвороб уже багато. І я умисно не видаляю ці рослини, вони являються збудниками, які в прямому сенсі є джерелом зараження рослин. В світовій практиці така методика не дуже себе зарекомендувала. Зазвичай роблять фітопрополки і відразу видаляють рослини, які захворіли. Тому що в майбутньому це стосується більшою мірою до вірусних захворювань. Вони можуть протікати у прихованій формі. Але дану методику я використовую. Я вважаю, вона економить час і дає е, якомога швидше відібрати більш стійкіші форми, і відбір іде більш жорсткіший. За мене роботу робить хвороба, вона знищує малостійкі рослини. Покажу ну, невелику кількість абсолютно здорових рослин, як вони гарно виглядають. Поряд здоровий кущ і хворий. Будемо дивитись, як він себе проявить в майбутньому. Соковиті листочки, нема ніякого прояву захворювання. При тому, що поряд вже проявляється вірусне захворювання. Який потужний кущ із рівненькими листочками, соковитими черешками. Та й поряд ось також здорова картоплина. А ось осередок захворювання. Одна захворіла, друга зовсім пропала. Ця також бореться з хворобою, але також хвороба її долає. Поряд бачимо кущ здоровий. І сюди кущ здоровий. Наступний уже захворів вірусом.
І так відбираємо. Взагалі кущ пропав. Цей, дивіться, як тримається. І повністю пропала картопля. Захворіла і пропала. Наступний кущ, листочки рівненькі, розвивається нормально. Ось по рядку загнітився, пропадає. Тут повністю пропав. Тут ще тримається. Цей закручування листка, також прояв закручування і вірусного захворювання на наступному кущі, хоч виглядає досить непогано, але вже хвороба почала бити його. Також на цьому початковий альтернаріоз, і бачимо на нижніх уже листочках. А ось цей кущ тримається досить мужньо. Ну, і так проходить такий жорсткий відбір. І це в якійсь мірі дає зрозуміти, буває, дивишся на кущ і не можеш зрозуміти, чи це здоровий кущ, чи це властива характеристика нормальному розвитку цього куща, чи це вірусне захворювання. І коли в сукупності бачиш, вони по суті, кожна рослина це індивідуальна рослина, але вже ми бачимо ось поряд така характеристика прояву, це вже явно захворювання. Також там уже хворіє вірусом, тут, тут і тут, хоча кущ доволі здоровий. Потім дивимося тут кучерявість листя, тут кучерявість листя, і тут дивимося абсолютно нормальний здоровий кущ. Хотів додати, бо все будете списувати на вірусне захворювання. Є такі сорти картоплі, ну, в даному випадку гібриди, коли вона початку росту, ну самій верхівці, в точці росту, буває невеличкі деформації листка. Потім, коли листок сам більш розвивається, виростає, він вирівнюється. Не потрібно все списувати на, на вірус. Наприклад, як тут є невелика така морщинистість, але це просто притаманно сорту. Коли він, коли листочок вже росте, розвивається, він вирівнюється і стає нормально. Як ви вже зрозуміли, навіть і на такій діляночці невеличкій, є про що поговорити, є про що розповісти. І хотів би додати, щоб господарі не переймалися про те, що їхня там картопля хворіє. Буде хворіти вся картопля, в незалежності від того, вона чиста чи не чиста, безвірусна, чи еліта, супереліта. І я вам привів приклад того, що ми посадили на ділянці, яка була, можна б сказати, чиста.
Тут картопля багато років вже не росла. Ми посадили по факту із ботанічного насіння. І вже в перший рік її розвитку тут просто дуже велика маса захворювань. Уже не говорячи про те, що ви будете садити навіть супер-супер еліту чи еліту на своїх ділянках, де попередньо росла картопля, і вона також буде хворіти. Тільки там мова вже йде про те, що дана картопля, вона буде більш стійкіша. Її організації, люди, автори, селекціонери, вони відібрали більш стійкі форми і вони будуть протистояти цій хворобі, але в більшій чи в меншій мірі все одно будуть проявлятися. Так що не переймайтеся сильно. Головне, щоб був врожай, щоб був задовільний смак, і це вас все влаштовувало. На все добре, пишіть коментарі.